З глибоким сумом повідомляємо. На щиті до рідної землі повертається воїн Віктор Анатолійович Мосціцький, 2001 року народження, випускник Золочівської школи номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. У серпні 2020 року він був призваний на строкову службу, згодом уклав контракт і став командиром стрілецького взводу Національної гвардії України. Під час повномасштабного вторгнення Віктор відважно боронив Україну на Лиманському, Куп'янському, Торецькому напрямках та в районі Часового Яру. 5 грудня 2025 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Піскунівка Краматорського району Донецької області він загинув. За бойові заслуги нагороджений нагрудним знаком «За доблесну службу» та відзнакою Президента України «За оборону України». Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.